Всі, хто займаються не оптовою торгівлею, їм е, так чи інакше потрібен касовий апарат. Е, Тому ви можете продавати товар, можете приймати кошти виключно по на свій ФОПівський банківський рахунок по передплаті, і тоді не потрібна фіскалізація. При умові, що е, по, по цим реквізитам люд, людина сплатить не через пополняшку, яка стоїть в торгових центрах, наприклад, тому що е, кошти там заходять через фінансову установу, і це також підлягає фіскалізації. Касовий апарат, якщо виключно приймаються кошти на банківський рахунок, не потрібно, е, при умові, що це з- е, в банківській виписці буде видно, хто саме вам оплатив, тобто буде ідентифікація. Якщо там буде написано там ТОВ Фінпостач чи там ну будь-яка фінансова установа, але кошти ви в руки не берете, вони вам зайшли в безготівковій формі. Оці всі транзакції мають фіскалізуватись.